Імунітет захищає людину від хвороботворних вірусів та бактерій. За спостереженнями медиків, це саме той випадок, коли людина може зробити захист свого організму сильнішим. Стрес, неякісний сон, погане харчування і шкідливі звички – фактори, що знижують імунітет.
Рекомендую всім виконувати планові щеплення та також рекомендовані вакцини. Далі це, звичайно, харчування наше, споживати більше овочів, фруктів, адже це джерело мікроелементів, вітамінів, вживати м'ясо та молочні продукти.
По-перше, потрібен білок, він будівельний матеріал для гамма-глобулінів, це клітини, які борються з інфекціями, це наші кліт... імунні клітини, скажімо так. А по вуглеводам вони теж дуже потрібні для імунної системи, але це повинні бути не прості сахари, не цукор, не фруктоза в чистому вигляді, а більш складні вуглеводи – це можуть бути цільнозернові крупи, фрукти в невеликих кількостях, ягоди можуть бути, овочі, це дуже важливо. Далі, що нам потрібно? Нам потрібні, потрібні пробіотики та пребіотики для кишкових бактерій, організмів, які там живуть, які теж відповідають за захист організму.
Є група вітамінів та мінералів, які особливо допомагають працювати імунній системі. Варто проконсультуватися з лікарем і за необхідності ввести їх у свій раціон.
Нам дуже важливий вітамін С, ну це ми всі знаємо, він укріплює судини, сприяє виробленню антитіл. Далі вітамін А, він відповідає за шкіру, шкіра – це наш захисний бар'єр, перший бар'єр. І допомагає роботі фагоцитів, це теж складові імунної системи. Вітамін Е – це потужний антиоксидант, він бореться з інфекціями, бореться з вільними радикалами.
І, безумовно, вітамін Д – вітамін сонця, особливо його дефіцит відчутний восени та взимку.
Далі це у нас мікроелемент такий як цинк. Також, якщо не дуже збалансоване харчування, можна його у вигляді добавки приймати. Селен, йод – це для щитоподібної залози, яка теж приймає участь у захисті нашого організму. Омега три жирні кислоти, вони містяться у жирній рибі холодних морів, дикої, дикій рибі. Але якщо з цим проблеми, якщо не їсте, то краще вживати у вигляді капсул можна. Вона знижує запальні процеси в організмі, ця добавка, І теж впливає на загальний стан організму, зміцнює сосуди, робить їх більш еластичними.
Складний механізм системи імунітету людини підтримується на рівні гормонів.
Ендокринна система взагалі відіграє дуже велику роль в формуванні імунітету і в подальшому розвитку його. Що гормони, вони циркулюють в організмі і вони всі співпрацюють разом. І тому, якщо у нас ендокринна система в нормі, якщо у нас немає ніякого гормонального дисбалансу, то і імунна система, вона буде давати відповідь відповідно, ну, добре. Бажано проходити профілактичний огляд по щитоподібній залозі, по захворюванням підшлункової залози. Ну, наднирникові це є окрема група захворювань, які потребують обстеження тільки якщо є певні скарги.
Організм людини сам дає сигнали, коли щось не так у роботі ендокринної системи, наголошує лікар.
Це можуть загальні бути скарги на втомлюваність, на перепади настрою, на перепади терморегуляції, тобто може бути незначна, незначне підвищення температури тіла. Також це можуть бути скарги по шлунково-кишковому тракту, тобто такі загальні симптоми, які, в принципі, відкоригувати між іншими системами складно пацієнту, але якщо вони приходять на прийом і ми збираємо скарги анамнези, ми вже поступово знаходимо причину і їх коригуємо.
І як же без спорту? Займатися фізичними вправами лікарі радять щонайменше півгодини на день, п'ять разів на тиждень. І ще один важливий фактор – сон.
Вам точно потрібно спати більше, тобто від шести до восьми годин. Якщо людина не встигає відновлювати свій ресурс, страждає також в тому числі і наш імунітет.
Відмови від шкідливих звичок, внутрішній спокій і гармонія – це також про зміцнення імунітету.
Зараз ми бачимо багато новин, негативних новин, тому старайтесь все-таки зберігати своє ментальне здоров'я, використовуйте час з близькими частіше, алкоголь, куріння та гіподинамія – це точно не те, що йде для покращення імунітету, і це потрібно пам'ятати завжди. Ну і така рекомендація, так і з колегами ми використовуємо завжди до дванадцяти разів на день обійматися з близькими людьми, з колегами. Це також підвищує рівень гормону радості, а це також позитивно впливає на імунітет на наш.
Про способи зміцнення імунітету знають багато криворіжців, з якими ми поспілкувалися на вулицях міста.
Я п'ю вітаміни, а також е, слідкую за своїм режимом е, сна. Ну, намагаюся це робити.
Занятия спортом очень сильно помогают в этом плане. Они поддерживают форму тела, во-первых, И, во-вторых, это очень сильно влияет на внутренние органы и на иммунитет в том числе.
По-перше, це наше здоров'я, це наше майбутнє. І найголовніше, ми транслюємо нашим дітям, що треба жити в гармонії з собою, своїм і здоров'ям, і духом.
Позитив, гарний настрій, прогулянки з дитиною на свіжому повітрі. Ну, плюс вітамінки ніхто не відміняв, вітамін Д.
Які фрукти ти знаєш? Які ти їси?
Апельсин.
Угу. А ще які?
Яблуко.
А ще?
Вона.
Зарядку утром робить. В гуморі будь веселим. Саме головне, щоб все було хорошо в Україні.
Валерій Кожухар, Валерія Кравченко, Владислав Талалай, Микита Шевченко. Постфактум.